Доброго всім дня! Сьогодні ми розпочинаємо свій проект на Ютубі з огляду цікавої ігри під назвою Block Craft 3D. Унікальність цієї гри полягає в тому, що тут є необмежена кількість блоків, тут можна втілити всі свої вміння і фантазію у будівництві і дизайні, створювати фігурки, будинки, парки розваг, замки і навіть секретні цікаві місця. Також, будуючи стандартні будиночки, ви можете підвищувати рівень свого села, і таким чином у вас буде більше і більше мешканців, які будуть приходити у ваше село з кожним новим рівнем все більше і більше. Також свої унікальні будівлі ви зможете показувати своїм знайомим, ділитися своїми унікальними будівлями і спорудами зі своїми близькими, сестрами, братами, а також друзями. Змагатися з ними, хто краще побудує дім, сад, замок чи парк атракціонів. А мене звати Лео, і ми починаємо. Починаємо ми з огляду мого власного села і невеличкого містечка. Я покажу вам унікальний замок села Мольфарівка. Так, ось ми заходимо. Ось такі красиві замочки, такий великий мур бетонний. Ось такий красивий на горі замочок. Всі будинки в селі і в містечку поділяються на три типи будівель і споруд. Стандартні від самої гри будинки і споруди, будинки і споруди інших гравців Block Craft 3D та власних будівель і споруди, які зробив я сам. І саме цей красивий замочок я побудував на горі сам. Інший замок я купив за діаманти в іншого гравця Minecraft 3D. Ви так само зможете ділитися своїми замками з іншими, а також купляти красиві споруди в інших гравців. Так, тут у нас є одне секретне місце, як зайти в замок. Це секретний чорний хід, через який можна втекти, коли погані люди на ваш замочок напали. Ось такі красиві факели. Така печера дивна. Сходи бетонні, які ведуть до гори. І ось ми виходимо на останні сходинки і потрапляємо в наш красивий замок. Ось така красива люстра тут висить. Такі панорамні великі вікна, з яких відкривається видно наше село.
Та багато говорити не буду, ви самі можете походити по моєму селі. І я вам розкажу, як це зробити. Так. Йдемо на вихід. Ось. Ось такий комплекс замковий. Ви можете по ньому бродити самі. Достатньо скачати гру Minecraft, подивитися села і увести в пошуку англійськими буквами Мольфарівка і прогулятися моїм селом. А зараз я вам трошечки розкажу про функціонал самої гри. Так, виходимо. Тут є назва вашого села, поділитися селом, є рівень, який ви проходите, є лайки, які вам ставлять відвідувачі вашого села, золоті монетки, також алмази села. Тут є всі споруди і будівлі, які ви побудували в своєму селі, їх у мене дуже багато. Є головна аватарка вашого села і альбом села. Також можна зайти в настройки, поміняти зміну день-ніч. Це у вас в селі буде і день, і ніч. Так у мене зараз включено постійно день, а ви можете змінювати. Ракурс камери від першого лиця і від третього. Мова тут погано, що тільки російська. Шкода, що немає української мови. Ось. Є жителі вашого села. Їх в мене зараз 20. Є різні прически, є хлопчики, дівчатка, є убрання, є всякі мечі. Все це можна робити, як ви забажаєте. Так, нажимаємо грати. Ще тут у нас в ігрі є така цікава штука, яка називається карта. Тут ви можете подивитися згори на все ваше село. Ось ми зараз знаходимося тут. Зараз ми перемістимося чуть-чуть правіше і вниз до нашого містечка. Тут є така штука, як телепорт. Ми нажимаємо, де нам треба бути, і нажимаємо перейти. От зараз ми появилися у своєму місті. Тут багато будівель, які я купив у таких самих гравців, як я, а також є самий великий будинок в моєму містечку, який збудував я сам. Все це ви можете оглянути, прийшовши в моє село. Також йдемо через тунель, я вам покажу парк атракціонів і красивий будинок. Палац, можна сказати.
Ось цей асфальт прокладав я сам. Ось такий красивий парк атракціонів, колесо оглядове. Ось такий крутий палац. Тут також є тварини. Можна собі купляти коні, кролі, кози, корови, свині, вовки. От у нас є коник. Міняємо камеру від першого лиця і сідаємо на нашого коника. От. Йдемо далі по красивій вулиці. Це ви бачите красивий Тадж-Махал. Так. Ось такі квіточки, бруківка, це все робив я власноруч. Ці всі будівлі це куплені будівлі. От, ми вам перескочимо до одного такого цікавого містечка. Так, злазимо з коника. Ось це такий загадковий тунель з секретом. Так, тут у нас є такий потаємний хід, якого зразу так не видно. І тут така величезна-величезна печера з різними факелами. Так, проходимо далі в глибину. Цю печеру зробив я. Вона така величезна і довга. І що ми тут маємо? Ми маємо підземні води. О, дивіться, як круто. Тут ви можете самі погуляти, дати свої рекомендації, що можна ще збудувати, які секретні круті місця би ви зробили або самі зробили і поділилися ними зі мною. Ось, виходимо. Так, ідемо, я вам покажу станцію метро. Так, вам не почулося, в моєму селі навіть таке, от дивіться, буква М, це метро. Заходимо, ось такий тунель. Такий довгий-довгий тунель і сама станція метро. Ось дивіться, а тут така колія. І вона йде далеко-далеко в місто. Так, заскакуємо в автомобільний тунель. Тут десь у нас був наш припаркований коник. Надіюся, він мене чекає. О, він є. Так, міняємо камеру, сідаємо на коника. І я вам покажу поліцейський відділок, який я теж зробив сам. Ось.
Ось наш поліцейський відділок. Ми коником прискакали до нього. Злазимо з нашого коня. Заходимо всередину. Ось. І піднімаємось на саму гору. І на горі у нас є теж одна дуже цікава штука. Це крута вертольотна площадка. Так, ну що ж, я надіюся, вам це відео сподобалося. Я чекаю від вас нових пропозицій. Гуляючи моїм селом, не забудьте поставити лайк, поділитися і підписатися на наш проект. Дуже дякую всім за увагу. Чекаю наступних пропозицій на зйомку інших відео. Можливо, ви хочете, щоб я побудував якісь цікаві споруди, дамби. Ну, все, що забажаєте. Дякую вам за перегляд і па-па.